Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і про партнерське будемо говорити з нашим гостем Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. З нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, закликаю вас ставити вподобайки під цим відео, обов'язково пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які будемо підіймати. Ну і, звісно ж, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. І ми розпочинаємо. Я б хотів би в першу чергу, пане Ігоре, із Ізраїля, тому що також регіон, який впливає на ставлення наших партнерів до російсько-української війни і дещо вектор уваги їхній перенаправляє. Ізраїль вдарив по Рафаху, де могло загинути більше тридцяти людей після ракетної атаки Хамасу. У зв'язку із цим ми пам'ятаємо, як міжнародні лідери різних держав та якось схиляли Ізраїль до непроведення військової операції у Рафаху. Що тепер може змінитися і як це вплине на відносини США та Ізраїля?
Ну, в принципі, Ізраїль не перший раз вже демонструє, що він буде робити те, що він вважає за потрібне, якщо мова йде про захист національної безпеки і оборони, і думка багатьох країн, ну, для них не є настільки важливою, щоб вони відмовлялися від проведення певних операцій і здійснення певних дій. До речі, вони такої політики дотримуються фактично з першого дня створення держави Ізраїль, оскільки регулярно підпадали і під різноманітні санкції, негативні голосування, наприклад, в тій же Організації Об'єднаних Націй, але вони тут достатньо послідовні в, з точки зору захисту своєї безпеки, ну, або принаймні того, що вони розуміють під цією безпекою. Чи вплине це якимось чином на взаємовідносини з Сполученими Штатами? Ну, безумовно, так, але я думаю, що якихось вже кардинальних провалів е- або розривів не відбудеться. Чому? Тому що за великим рахунком ключові завдання досягнуті. Е- ну, ситуація з Рафахом так чи інакше вона буде врегульована в найближчий час, і, можливо, в Сполучених Штатах, в Білому домі так точно, і хотіли би, щоб це швидше просто закінчилося, вже не важливо в який спосіб, але головне, щоб поставити крапку і до цієї теми більше не повертатися. Але, зрозуміло, певна напруга, вона залишиться. Чому? Тому що е, ця історія, вона вдарила і по внутрішньополітичним моментам в Сполучених Штатах, вона стала однією з частинок, скажімо так, виборчої кампанії, оскільки частина електорату демократів, ну, вони не дуже позитивно сприймали такі дії Ізраїля. І, зрозуміло, ну, це призвело до того, що США або робили достатньо різкі заяви, або, ну, просто ігнорували певні якісь моменти, намагалися їх особливо сильно не коментувати. Тому тут, скоріш за все, буде така ж сама історія, але до якогось там кардинального розриву це навряд чи призведе, тому що коли мова доходить, власне, до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Сполучені Штати там завжди голосують проізраїльські, Тобто вони накладають вето на якісь серйозні рішення, якщо вони виникають, і які б могли обмежити якимось чином повноваження там ізраїльської делегації, взагалі вплинути на Ізраїль. Тобто в цьому контексті вони єдність зберігають. Ну, але розбіжності вони більше такого тактичного характеру на сьогоднішній день, що разом з тим не відкидає іншого такого моменту. Всі ж прекрасно розуміють, що коли закінчиться ця війна, ну, операція, яку проводить Ізраїль зараз, то, скоріш за все, там будуть серйозні політичні зміни, і прийдеться спілкуватися вже з новим прем'єр-міністром, з новою владою, яка буде в Ізраїлі, оскільки у Нетаньяху ну, дуже мало шансів цю владу зберегти. Тому він от, от поводить себе так достатньо агресивно, ну, з цієї точки зору, оскільки вважає, що таке жорстке відстоювання національних інтересів країни, ну, можливо, гіпотетично там дозволить йому навіть зберегти цю владу там на виборах, які будуть після завершення війни. Хоча це мало ймовірно, але тим не менше такі спроби він робить і буде робити і надалі.
Чи можна це розглядати також таку поведінку <clears throat> Нетаньяху як поведінка людини, якій вже нічого втрачати, і вона розуміє, що політичного майбутнього у неї немає. Якщо проводити паралель, то в принципі як з Еммануелем Макроном, який не буде балотуватися на наступних виборах у президента.
Е, ну, дивіться, да, можна такі паралелі проводити. Там єдине, що є відмінність від Макрона, у Макрона об'єктивно термін там закінчується, і він згідно діючого законодавства не може, наприклад, іти там на наступне.
Угу.
Не там, а Нетаньяху може, <laughs> оскільки це ж прем'єр-міністр, і все залежить від результатів парламентських виборів.
Угу.
Тому він, звичайно, хоче залишитися при владі, йому дійсно нема чого втрачати, в нього дуже така негарна ситуація. Як, знаєте, сказав один з колишніх високопосадовців, колишніх високопосадовців Ізраїля, каже, ми яку маємо картину? Ми маємо картину, що коли закінчиться війна, хлопці і дівчата, які служать в Цахалі, вони повернуться додому, приймуть душ, одягнуть цивільне і підуть скидати Нетаньяху. <laughs> Ну, тобто, ну, на акції протесту, тому що зараз в них безумовна, скажімо так, лояльність, ну, оскільки країна в війні, військовий кабінет, і вони якби не, ну, і то вони там проводять час від часу певні акції протесту, да, які відбуваються, але це не стосується там, ну, принаймні військових. А коли війна закінчиться, то ситуація буде інша. Тому от Нетаньяху зробив ставку на, ну, максимальний радикалізм, знаєте, щоб показати, що для нього там інтереси Ізраїля там вище всього, і він буде робити все, що треба для того, щоб їх захистити. Ну, подивимося, наскільки йому це допоможе. Я думаю, що не, не, не дуже, не дуже, але, в принципі, пробувати він буде і надалі таку позицію займати. Можливо, сподіваюся, що принаймні якась там якийсь відсоток ізраїльтян, ну, точно там підтримують його політичну силу і, в принципі, підтримують його амбіції вже, да, там, після завершення бойових дій.
Якщо говорити про також наших партнерів за кордоном, то от саме грузинську владу всередині країни підтримує не дуже велика кількість населення, і вони демонструють це, виходячи на демонстрації та акції протестів щоденні. У Грузії пройшла нова масштабна акція протесту проти закону про іноагентів. І, звісно ж, це той закон, який не подобається, ну, абсолютній більшості і самого грузинського народу, і партнерів за кордоном, в тому числі і Україні не подобається це, тому що ми розуміємо, що це шлях кудись в бік Росії радикально. Але чи вийде у грузинів, саме у такої пасіонарної частини цієї нації, якось повпливати на рішення парламенту, яке вже запустило оцей процес, механізм обходу вето від президентки?
Ну, вони без проблем це вето обійдуть, тому що просто є можливість, вони ж контролюють парламент.
Угу.
І Грузія – це навіть не президентсько-парламентська республіка чи парламентсько-президентська, вона парламентська значною мірою. В цьому контексті, ну, і в цьому контексті без проблем вони це зможуть зробити. Знаєте, тут взагалі є така, ну, проблема певна внутрішнього характеру. Безумовно, проти цього закону виступає дуже багато грузинів. Але в основному ті, які живуть в містах. От в чому ключовий момент.
Угу.
Електоральна база е, нинішньої влади, вона велика насправді. І це ж останні вибори продемонстрували, коли вони змогли, ну, зберегти, ну, в принципі, свій вплив, да, там навіть деяку міру його розширити. І в цьому контексті чому так влада себе нахабно веде? Тому що, ну, дуже так агресивно, да, по відношенню до людей і опозиції, які виступають проти. Тому що вони, по-перше, ну, мають повноту влади, і вони можуть застосовувати там силові структури або політичні механізми, як от механізм подолання вето, яке накладає, наприклад, президент. Тобто вони тут впевнені в своїх силах. І вони впевнені в тому, що е, не більшість грузинів виступає проти. От, ви розумієте, в чому проблема. Те, що там великі акції протесту, ну, міста завжди вони більш е, такі активні в цьому плані. І як там, знаєте, казали ще спочатку, там, ну, навіть з кінця дев'ятнадцятого століття, революції робляться в містах, в столицях, як правило, да? Тому що там багато активних людей, які розбираються непогано в політиці, яким не байдуже, і ми це наразі бачимо. Але якщо е, там дійде до якогось більш глобального протистояння, то грузинська влада, на жаль, може позвозити дуже багато і своїх прихильників, і вони можуть влаштувати не менш важливі якісь там мітинги, або оголосити, що ми йдемо на якісь там, не знаю, позачергові вибори. Ну от ви ж хочете якихось там змін, і знову їх виграти. Оце ключова проблема, яка є. Ну і, звичайно, неформальна підтримка Російської Федерації. Я думаю, що тут же всім зрозуміло, що е, вуха і роги Росії там стирчать по повній програмі, вона достатньо активно цими питаннями там маніпулює, скеровує певною мірою е, грузинську владу. І судячи з тих заяв, які представники цієї влади роблять, їм ця ситуація подобається. Вони достатньо впевнено себе почувають і вони дотиснуть прийняття цього закону. Плюс, дивіться, оці паралелі, які вони проводять з Україною, і кажуть, що тут не Україна, тут не буде якогось там Майдану і, і так далі. Ну, це ж відверто російська методичка. Тобто вони, по суті, більшості населення пропонують такий варіант.
Мгм.
Ви живете погано, так погано. А, ну, у нас в країні не все добре, да, не все добре. Але може бути ще гірше.
Мгм.
Розумієте? От, оцей такий момент.
Вы хотите, как на Украине, та? Такий має.
Да, ну от вони ж, вони ж отак і кажуть. Ну, це от, наприклад, колишній футболіст «Динамо Київ» і Мілана, людина, яка повністю завдячує своєму життю і своїй кар'єрі Україні. Ну, то це треба просто розуміти, да, що він, він склався як людина в Україні, саме якби не Україна, не гра тут і не друж, ну, не дружба з багатьма українськими там спортсменами, політиками в тому числі, ні чорта в нього би не вийшло в Грузії, про нього б ніхто там навіть і не знав.
Мгм.
Да? Він і багатою людиною став, тому що грав в Україні, а потім грав в Італії. Але куди він потрапив в Італію? Ну, знов-таки, після Андрія Шевченка туди відправився.
Так.
І от коли от Каха Каладзе розказує такі речі, що ми тут не дозволимо це повторити, ну він же ж банально просто цитує якісь російські методички. Е, тому що в Україні ну точно не стало гірше після Майдану, це треба розуміти. А якби не Росія, то було б набагато краще. Да?
Мгм.
Тобто, але вони отаку паралель проводять, що не треба дратувати Росію. Ми ж, ну, тим більше, дивіться, багато хто працює не в містах, їхній бізнес зараз максимально зав'язаний на Росії. Тобто вони отримують економічну вигоду. Вони закрили очі на двадцять відсотків окупованої території, вони закрили очі на будівництво бази військово-морської, яку будують там, да, по суті, на тимчасово окупованій території. Вони просто заробляють гроші. І це велика дуже проблема, що вони заробляють гроші, і частинкою невеличкою цих грошей, ну, олігархи фактично, ну, якби діляться з народом, ну, як діляться, вони їм подачки дають, і їм цього вистачає для того, щоб утримувати владу.
Мгм.
Тому я з приводу Грузії дуже песимістично тут налаштований. Я думаю, що закон вони протиснуть і по факту потім отримають якісь серйозні санкції з боку Європейського Союзу і плюс повне призупинення європейської інтеграції. Чого насправді грузинська влада і добивається, тільки вона хоче, щоб це зробила Європа, щоб вони могли вийти до людей і сказати, що ну це ж не ми, ми хотіли, а це вони нас не хочуть і проти нас запроваджують якісь погані речі.
Мгм. А це такий собі шлях е, Білорусі, так, якщо говорити, от від небажання повторити долю України, е, держава закривається і рухається курсом Росії.
Ну, це комбінований такий варіант, тому що в Білорусі все ж таки там є одна людина, яка при владі багато-багато років.
Мгм.
А в Грузії там трошки інша ситуація, там навіть той же Іванішвілі, який, ну, ключовий ляльковод всієї цієї вистави, він же не публічний, так, ну, в такому прям форматі.
Мгм.
Він десь більше, знаєте, зараз стоїть зі сторони. В нього там інші, типу того ж Каладзе і так далі, які от озвучують якісь речі, а він стоїть там десь зі сторони. Там кілька груп впливу, але да, це мова йде про консервацію режиму, І про намагання створити там, ну, таку лайтову версію. В них не вийде, звичайно, прям так швидко закрутити гайки, як це відбулося в Білорусі чи в Росії, але вони розраховують при владі бути довго. І зрозуміло, що це просто інший тип такої, знаєте, відверто олігархічної держави. От в політології є такий термін захоплення держави, коли бізнес, великий бізнес, олігархи захоплюють державу. От ми зараз це спостерігаємо в Грузії, коли олігархи захопили державу. От в Україні ніколи такого не було, спроби були, але такого не було, тому що у нас там громадянське суспільство, багато інших якихось речей, різні групи, які між собою конкурували, інтеграція в тому числі на Захід. А в Грузії відбулася оця історія буквально за останні пару років. Це прям хрестоматійний приклад, який можна зараз в підручники з політології вкладати, там порівняльної політології, от як олігархи захоплюють державу. І вони невеличкою частинкою своїх прибутків, ну якби діляться з громадянами, щоб дотримувати якийсь мінімальний рівень життя, щось там їм десь платити, і вони особливо проти не виступали. І подивіться, провінція ж не виступає. Міста, да, тому що молодь, тому що молодь звикла знати дві мови і другу не російську, а англійську. Да? Тобто молодь хоче їздити в Європу, хоче розвиватися, там, середній бізнес хоче це робити. Але ну, зараз вони ці акції протесту можуть збирати, але знов-таки в них проблема, в них немає лідера, людини, яка би могла об'єднати, за собою повести. І це, ну, трагедія Грузії певною мірою, але заради справедливості треба сказати, що вони самі до цього прийшли, і вони самі втратили дуже багато шансів, які в них були.
<clears throat> Якщо ви стосовно Грузії так песимістично налаштовані, пане Ігоре, чи викликає у вас почуття оптимізму наступна новина? Японія, Південна Корея та Китай планують домовитися про широку співпрацю. Сьогодні має е, пройти зустріч лідерів цих країн, <clears throat> в тому числі буде присутній прем'єр-міністр Китаю. Очікується, що за підсумками цієї зустрічі буде спільна заява, яка буде торкатися шести сфер, включаючи економіку і торгівлю, науку і технології, міжлюдські обміни, а також охорону здоров'я і старіння населення. От такий, скажімо так, все гарячіший і гарячіший, і дуже багато експертів передрікають загострення саме в цьому регіоні, і зустріч така, багато в чому, ну, мені чомусь неочікуваною вона здалася. Вона вносить ясність в майбутнє цього регіону.
Ну, це, по-перше, зустріч, яка через дуже довгий період часу відбулася. Це важливий дуже момент. Треба, ну, подивитися, чим вона закінчиться, але сам факт її проведення, він достатньо оптимістично виглядає, тому що об'єктивно між всіма країнами є дуже серйозні проблеми. Дуже серйозні проблеми. Вони є як політичного характеру, так вони є і історичного характеру, ну і, зрозуміло, економічного характеру. І, знаєте, мені здається, що е, ключовим ініціатором, ми не знаємо просто до кінця цієї інформації, да, але щось мені підказує, що ключовим ініціатором цієї зустрічі є якраз Китай.
Mm.
Угу.
Чому? Тому що в Китаї дуже погана ситуація в економіці. Стагнація, вона не закінчується. Якісь спроби втримати ситуацію під контролем, ну, вони не дають того ефекту, на який Сі Цзіньпін і його там оточення розраховували. Відповідно, їм е, треба що? Їм треба зростання економіки, їм треба активізацію економіки, тому що Китай собі стагнації на якомусь одному рівні не може дозволити. У них колосальна криз, криза на ринку будівництва, на іпотечному ринку. У них там одна компанія, тільки одна компанія будівельна, має борги на триста мільярдів доларів. На одна компанія. І зрозуміло, вони зараз, до речі, розглядають навіть питання, що частину цих всіх недобудов, яких дуже багато по країні, буде викупати держава. Просто питання, що буде потім держава з ними робити. Ну, якщо все одно попиту на них немає, і вони, ну, не знають, як їх там продати. І тому от така зустріч з японцями і південними корейцями – це шанс для Китаю все ж таки якось активізувати економічні відносини в регіоні. Ну, спробувати, ну, пришвидшити в тому числі і там китайську економіку. Тут питання в іншому, а що навзаєм попросять Японія і Південна Корея? В них якраз з економікою ситуація більш-менш нормальна. І, до речі, от попри те, що навіть між Південною Кореєю і Японією є достатньо серйозні історичні розбіжності, ну, тому що, знаєте, оцей привід Другої світової війни ніхто ж не відміняв. Всі прекрасно пам'ятають, що і, і Корея, і частина Китаю значна була окуповані Японією, і певна частина японських військових мали відношення до військових злочинів. Їх, до речі, потім і судили на відповідному трибуналі, аналогу Нюрнберзького трибуналу. А тут проблема в чому? Проблема в тому, що Японія вкрай погано вибачається за ті речі, які були туди. І це дуже виступає часто тригером. От час від часу там з'являються якісь нові підручники в Японії, там масові акції протесту в Південній Кореї там, або в Китаї. Ну, в Китаї, зрозуміло, там ще ідеологічне протистояння. Але, як ми бачимо, зараз, можливо, ці країни трошки відійдуть чисто від історико-політичних якихось моментів і більше зосередяться на економіці. Ну і е, якщо там вони досягнуть певної якоїсь згоди, принаймні говорити далі, зустрічатися, можливо, це трошки знизить градус напруги довкола Тайваню. Тому що, ну, і Південна Корея, і Японія, ну, вони ж прекрасно розуміють, що вони не зацікавлені в тому, щоб Китай захопив Тайвань, збільшив, скажімо так, свою геополітичну там могутність. І в цьому контексті, якби, зустріч, вона буде показова, що про що вони будуть говорити, і чи домовляться вони про регулярність подібних, ну, зустрічей, да, оскільки, ну, дуже довгий період часу їх не було взагалі. Але, мабуть, в Китаї дійсно вже така ситуація, що їм треба десь закривати очі на певні ідеологічні моменти і думати, як саме зробити ставку, власне, на економіку.
Ось така от зустріч, пане Ігоре, Китаю із своїми сусідськими державами. Так, Вона не виглядає як одна із сходинок до підготовки стосовно анексії, окупації Тайваню або освобождення, як вони сказали.
Ну, дивіться, вони можуть там, звичайно, це питання підняти, можуть спробувати підняти, але е, країни в регіоні, вони взагалі цю тему отак от прямо коментувати не сильно збираються. Тайвань взагалі е, мало хто визнає в світі, це ж важливий дуже момент.
Угу. Україна в тому числі, так.
Е, так, так. Тут питання в тому, що є фактичне визнання, розумієте? Тобто воно, воно, його немає юридичного, але воно є фактичне. І, е, і Південна Корея, і Японія, вони, зрозуміло, як союзники Сполучених Штатів, це важливий момент, а Японія ще як і союзник поза НАТО, вони, звичайно, ну, на це дивляться з точки зору іншої дещо там, ну, інших дещо мотивів. І е, тут Китаю нема навіть що зондувати, тобто в них позиція зрозуміла, тобто вони не проти, щоб зберігся статус-кво, от який є.
Угу.
Єдиний Китай, але є, значить, Тайвань, ніхто його там не чіпає, він собі торгує, і ми з ним торгуємо, проводимо якісь там спільні навчання і так далі. Але Китай тут повинен зрозуміти одну річ, що якщо він почне якусь агресію проти Тайваня, ну, з високою ймовірністю, як мінімум Південна Корея, вони можуть бути задіяні от в усіх цих речах, тому що, ну, давайте подивимося, а звідки американці будуть навіть частину своїх сил тоді перекидати, якщо вони прийдуть на допомогу Тайваню?
Угу.
Ну, звичайно, з території Південної Кореї. І тут, до речі, цікавий момент, який пов'язаний з оцими заявами і чутками, точніше, які ходять, що там Північна Корея планує якісь провокації, вони там домовлялися про щось з Путіним, під, ближче там до президентських виборів США. Ну, тобто є, загроза ця є завжди, але мені здається, зараз ця загроза не сильно актуальна, просто в силу того, що Китай не готовий до реальної війни з Тайванем. Тому що, ну, російсько-українська війна показала дуже багато речей, які китайці перевірили на власних збройних силах, і я так розумію, вони залишилися дуже незадоволеними результатами, які вони отримали. Ну і ці кадрові чистки, які в Китаї почалися ще в минулому році, вони ж якраз мають відношення до тих родів військ, які, по ідеї, повинні бути ключовими, якби вони спробували здійснити цю агресію проти Тайваню. Тому будуть просто розмови, буде певна підготовка, будуть навчання, от які ми бачили, да, які вони нещодавно там проводили. Але Китай зараз не в тому стані, йому треба ну, вирішувати питання з економікою. Є, звичайно, спокуса ризикнути, все поставити на війну, але, розумієте, навіть успішна війна, ну, явно же призведе потім до санкцій, обмежень і так далі, і економіка Китаю просто, ну, завалиться. Це навіть буде не історія з російською економікою, тому що у Китаю, на відміну від Росії, немає можливості торгувати такою кількістю ресурсів, у них їх просто не, ну, вони відсутні.
Угу.
От в чому різниця, да? І там економіка вся експансивна, вона побудована з точки зору так, експортна, вона експортно орієнтована. І як тільки її відріжуть доступ до якихось там інших ринків, ну, ну це буде кінець. І я думаю, що в Пекіні це чудово розуміють. Вони економічно зараз просто до такої війни не готові.
Пане Ігоре, а якщо от о, стежити за тим сибірським регіоном Російської Федерації, який невпинно продовжує Китайська Народна Республіка так лагідно окуповувати, це може бути підготовкою до нарощування м'язів ресурсних напередодні війни?
Е, ну, звичайно, тут треба дивитися, що Китай на перспективу дивиться на Російську Федерацію як на об'єкт своєї там експансії, але це більше паралельні процеси.
Угу.
Тобто, дивіться, якби вони хотіли там серйозно прямо зараз якось питання вирішити з Росією, вони би могли це зробити. Але вони це роблять дуже повільно, вони не хочуть нікуди поспішати.
Угу.
І тут є один нюанс, один нюанс. Він в чому полягає? Що вести себе більш нахабно і займатися якоюсь відвертою експансією можна тоді, коли в тебе, ну, як мінімум, паритет з країною, проти якої ти цю експансію здійснюєш з точки зору ядерних озброєнь.
Угу.
А серед великих країн Китай на сьогоднішній день має найменшу кількість боєголовок. Якщо порівнювати там з США, наприклад, в них в п'ять разів, здається, їх менше. В п'ять разів.
Угу.
І вони зараз роблять ставку на нарощування, тому що їм треба хоча б формально мати паритет. Ну, тобто вони повинні розуміти, що вони їх не будуть використовувати, але тоді вже по-іншому буде сприйматися дійсність, що одна справа, коли в нас там їх триста, ну, умовно, а в США, наприклад, тисяча п'ятсот. Ну, то, то про яку війну там і про щось можна говорити. Або в Росії їх там також дуже багато. І е, зрозуміло, що Китай поки він, ну, до таких прямих дій не переходить. Але їх з точки зору Росії їх влаштовує те, що вони мають. Дешеві ресурси, повзуча колонізація. І коли прийде час, коли прийде час, Китай просто буде готовий абсолютно безкровно, мені здається, без якихось там воєн оголосити ці території своїми, або там ввести туди якусь миротворчу місію для стабілізації ситуації, якщо якась громадянська війна почнеться на Росії. Я думаю, що в них такі плани, ну, вони десь присутні, оскільки китайці, ну, вони мислять дуже стратегічними такими категоріями, і в них там план до дві тисячі п'ятдесятого року розрахований і так далі. От десь воно там записано, тому в цьому плані вони можуть не поспіша-, ну, не поспішати, їх все якби влаштовує.
Будемо стежити, можливо, ми дійсно станемо свідками такої російсько-китайської або китайо-російської війни, яка розпочнеться під приводом угнітіння китаєговорящих людей на території Російської Федерації. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що долучилися. Керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, політолог Ігор Рейтерович з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що своїми вподобайками, коментарями, дзвониками і підписками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами побачимось наступного разу. На все добре.